Відновити та повернути чистоту й порядок парку. З такою метою зібралися добровольці-активісти Комінтернівського району на території меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій. Усіх об'єднала передвеликодня акція «З вірою в майбутнє», організована окружним штабом кандидата в президенти України Юлії Тимошенко. Спільними зусиллями провели суботник. Скосили траву, насадили молоді дерева, пофарбували лавки, альтанки, очистили від бур'яну тротуарну доріжку. На втому ніхто не скаржився, працювали залюбки та були готові взятися за будь-яку роботу.
Тут багатько що треба ще зробити, тому це дуже добре, що його відновлюють. Такий естетичний порядок треба навести, це безусловно. Ну, наприклад, вон, криші в бесідках побиті, це треба теж підремонтувати.
Нормальная акция. 4 года никто не убирал, надо порядок навести. Хоть раз за 4 года. Траву собираем. Что скажу, то и будем делать.
Наші люди дуже працьовиті, добрі люди, порядні. То я думаю, ті порядні всі тут, а ті, що сьогодні не прийшли, вони не прийдуть сьогодні, прийдуть завтра. Я думаю, що разом ми будемо приходити, наводити порядки, підтримувати одне одного. Як і ще раз говорю, лозунгом таким живу, що тільки разом ми сила.
Ми прийшли допомагати парк наш привести в нормальне состояние. Загрібали траву, зараз будемо красити лавочку.
Ну, мені подобається, що так збираються люди, щоб ну, робити добре. Зараз ми думаємо от красити лавочку, а потім, ну, будемо дивитися.
Якщо і надалі будуть проходити такі акції і вас будуть запрошувати, будете приходити?
Звичайно.
Дуже подобається така активність, що багато і діток прийшло, і молодь, а головне, що молодь прийшла, тому що на неї вся надія сьогодні в районі. Я дуже задоволена і мені приємно самій взяти участь сьогодні в цій акції. Дуже приємно, що так багато облич усміхнених, задоволених якраз перед святом, таким великим, величним святом, і всі відгукнулися, хоча вдома в кожного сьогодні багато роботи. Але це ж теж наш дім, це частина нашого великого дому, тому він має бути чистим.
З дому з собою волонтери захопили необхідне знаряддя праці – сапи, граблі, лопати, віники. Організатори ж забезпечили робітників рукавичками, пакетами для сміття, гарячими напоями та музикою для підняття настрою.
Мені дуже приємно, що є люди, які дійсно організували таку роботу. І, звичайно, ну, настрій чудовий. Настрій чудовий, тому що ми робимо гарну справу, перш за все. Ще й напередодні такого великого свята, розуміючи, що у кожного є вдома своя робота, ми сюди прийшли з задоволенням, з задоволенням працюємо, приводимо до ладу чудове місце. Я сьогодні крашу ці лавки.
Але я вважаю, так як депутат, як громадянин селища Комінтернівське повинен теж облагородити, навести порядок хоч тут. То, що робить під гаслами батьківщини, ну, на здоров'я, так вони для людей роблять, вони ж не для себе, я думаю, роблять. Тому працюю, як всі, як ви бачите, я ще рахую, що ми повинні це робити. Да? Не завжди вдається, може, не завжди, але хто буде робити, якщо не ми? Якщо ми, депутати, не покажемо громадянам, хоча ви бачите, багато тут дітей є і других жителів, не депутатів. Ну, таке, працюємо.
Ви бачите, сьогодні прийшли люди з різних партій, різні по возрасту, різні по віросповіданню. Всі люди різні, але прийшли з одною тільки метою – навести порядок в цьому чудовому парку.
Нормально, день хороший, сонце світить, все. Акція нормальна, все робимо.
Звідки ви?
Задоволені. Ми з Фонтанки приїхали.
Що сьогодні, яка ваша робота?
Ну, ось підкрашуємо, чистимо, там, прибираємо. На святому місці для нас теж.
Робота з впорядкування території парку продовжуватиметься. У планах комінтернівського активу та окремих депутатів районної ради відновлення й часткова реконструкція меморіалу «Скорботний ангел», що був встановлений на території районного центру ще у 2007 році.
Це ще не все, тому що наші акції будуть продовжуватися. І я думаю, що вже після Великодніх свят і поминальної неділі ми прийдемо знову на меморіальний комплекс, тому що в нас ще багато роботи залишається біля пам'ятника. Ми хочемо перефарбувати ангела нашого, зробити його таким, яким він має бути, золотим. Сьогодні ми вже домовилися з людьми, які його встановлювали, які знають, як це робити. Ми хочемо замінити ті букви, яких немає. Ми хочемо вернути на місце ті сердечка, які були відбиті, я не знаю, забрані, вкрадені. Я не знаю, як це назвати, чи це був акт вандалізму, чи що це було таке, але ми хочемо все повернути на свої місця і, звичайно, хочемо висадити яскраві квіти, щоб тут все буяло в квітах, щоб були всі кольори веселки і щоб це просто радувало око. Треба, щоб слідкували тут за порядком, але цього мало. Я думаю, що ще і громада має розуміти, що час від часу треба приходити всім разом і допомагати, тому що мені дуже приємно, що меморіальний комплекс став улюбленим місцем прогулянок всіх людей. От я ввечері проїжджаю, мами з колясочками, молодь, Люди похилого віку сидять, відпочивають, прогулюються просто. Але, на жаль, не освітлена територія, нема тих красивих підсвіток, не працює фонтан, потребує ремонту фасад церкви нашої. Все це треба робити. І це не може бути другорядним. І не можна казати, що сьогодні скрутна ситуація. От багато для цього коштів не треба. Треба бажання людей жити в красивій європейській державі. Бо ми всі хочемо в Європу, але самі не готові до цього. Тому що європеєць, він не кидає сміття там, де він живе. А на превеликий жаль, українець, за українцем таке помічено. Якщо кожен буде робити Європу навколо себе, там, де він живе, в тому домі, в тому селі, то ми дуже швидко прийдемо до Європи і без політиків. А якщо цього не буде, то ніякі політики нас в Європу не приведуть.
Поки дорослі працювали, діти були зайняті у конкурсі «Прикрась великоднє дерево писанкою». На спеціальні дерев'яні заготовки у формі яйця дітлахи наносили свої малюнки, наклейки, в'язали стрічки, серед яких переважали жовто-блакитні кольори.
А сьогодні свято Пасха. Я на яєчко натягнула отото бабочок, тому що наступила весна, вже всі метелики вилетіли із своїх домиків. І Пасха – це єдине гарне свято.
Хрестик, Христос воскрес написано и Божья Матерь.
Як вам взагалі подобається така акція, як сьогодні проходить, такі майстер-класи?
Ну, не знаю, меня подруга позвала просто. Я так в основном не хожу.
Ну, взагалі подобається?
Ну, нормально, да. Так.
Усіма необхідними деталями дітей забезпечили організатори конкурсу. Від малечі вимагалося лише бажання творити, чого їм якраз і не бракувало.
Это наклейки с церковью, потому что рядом церковь.
А ти знаєш, до якого свята це робиться?
Да.
Якого?
Пасхи. Да, мы там почти сделали все яички. Моя бабушка дома паски делает.
Там це на яйця зав'язують ленточки, клеють наклейки. Я сюди повішу з фіолетовий, жовтий, синій, голубий.
А що в тебе на яєчку зображено?
Бабочка.
А чому бабочка саме?
Бо весна вже скоро, і літо.
По завершенню акції дітвора отримала невеличкі подарунки. А дорослі, відпрацювавши запланований об'єм роботи, зійшлися на думці, що подібні суботники потрібно провести й на інших зонах відпочинку Комінтернівського.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Активісти та депутати від партії «Батьківщина» розпочали акцію підтримки українських збройних сил прикордонників, що дислоковані на території Одеської області. На сьогодні, в час військової загрози, українська армія потребує не тільки моральної підтримки, а й матеріального забезпечення задля відновлення обороноздатності. Таку підтримку у вигляді необхідного обладнання, маскувальних сіток, рацій, пристроїв нічного бачення, ліхтарів отримала від партії «Батьківщина» військова частина в селі Сичавці Комінтернівського району.
Сегодня мы вместе с активистами партии «Батькивщина» и сторонниками Юлии Тимошенко проводим акцию поддержки нашим вооруженным силам, нашим погранвойскам, которые дислоцированы здесь, в районе города Южного, в Коминтерновском районе. Как известно, Юлия Тимошенко огласила план организации всего населения Украины в штабы самообороны, в штабы национального сопротивления агрессии, агрессии, которая идет извне. И сегодня для нас важно поддержать наших ребят, которые служат здесь, в Этой погранзаставе, которые служат в погранвойсках, расположенных на Черноморском побережье в Одесской области, поддержать ребят, которые служат в вооруженных силах и части которых дислоцированы на территории Коминтерновщины. Это и Черноморская, это и Красноселка. Это все те ребята, которые сегодня обеспечивают мирный сон наших детей, обеспечивают чистое небо над нашей головой, обеспечивают безопасность наших морских рубежей здесь, в Одесской области. Мы хотим передать нашу помощь, мы хотим передать и маскировочные сетки, и фонари, и приборы ночного видения, и рации, и многое другое, что нужно нашим пограничникам, для тех, кто сегодня защищает нашу страну. Поэтому, дорогие ребята, те, кто сегодня служит в вооруженных силах, в погранвойсках, на флоте, мы вас ценим, любим и поздравляем с праздниками. И от имени Юлии Тимошенко вручаем эту помощь. С Богом!
Сьогоднішня акція називається "Армія з народом, а народ зі своїм військом". Ми дуже стривожені тою ситуацією, яка сьогодні є в Україні, і дуже хочемо, щоб наші військові були забезпечені матеріально і мали все необхідне для того, щоб надійно захищати кордони нашої батьківщини.
Хочу сказать, в это сегодняшнее неспокойное время, вот, огромное спасибо хочу выразить и Коминтерновскому району, хочу выразить и жителям города Южного, те, которые участвовали в этой акции, акция «Армия с народом», вот, и народ с армией, потому что только благодаря тому, что можно вот так вот, как говорится, поддерживать добрым словом, где-то какими-то, ну, нехваткой чего-то, то есть если это поддерживать, то тогда и ребятам, которые несут боевую службу, то есть им будет немножко полегче, они уже будут понимать, что они, как говорится, не брошены, вот, потому что чужих или других каких-то лишних проблем не бывает. То есть все, что сейчас творится, вот, это, как говорится, касается каждого. Вот, поэтому хочу сказать, что почаще бы такие вот акции проходили, вот, и больше бы людей под это подключались, и был бы действительно результат.
Увесь закуплений інвентар активісти самостійно довезли на місце призначення. Бойовики за таку увагу були вдячні та запевнили, службу несуть надійно й готові за будь-яких обставин захищати кордони рідної держави.
Як начальник відділу прикордонної служби «Південний» можу запевнити мешканців міста Южного та мешканців Комінтернівського району, що ділянка кордону на ввіреній мені ділянці знаходиться під надійною охороною, завдячуючи керівництву Південного регіонального управління та адміністрації Державної прикордонної служби. Разом з тим хочу запевнити, що підрозділ Державної прикордонної служби є повністю забезпечений необхідним майном і озброєнням для захисту рубежів кордону. Висловлюю слова вдячності мешканцям міста Южного та жителів Комінтернова за підтримку і допомогу, яку надають в організації охорони державного кордону.
Це лише перший крок допомоги. Аналогічні презенти чекають і на решту військових частин Комінтернівського району.